Всіх вітаю в себе на подвір'ї. Всім привіт! Мене звати Інна. Знаходжуся в себе, бачите, на городі. У нас по-справжньому весняний день, не дивлячись на те, що зараз січень місяць. Ще такого січня я не пам'ятаю, що було зараз десь плюс десять. А вітер такий взагалі весняний. Як подує, то здається, що вже березень. Бігають мої сьогодні кохінхіни, їхня черга. Нарешті вигнала оцих курочок кохінхінок з їхнього вольєра, то не хотіли виходити з тої будки своєї. Я не знаю, я вже втомилася їх звідти виганяти, то я їх звідти вигнала і закрила туди вхід у, сам, в саму будку туди відром, щоб вони вийшли. І вони вийшли, дивіться, вже задоволені ходять. А то наче якісь діти підземілля. Оно, дві молоденьких курочки побігло. І ще одної нема десь. Де вона поділася, я не знаю. Зайка тут ходить ось. Зайка, зайка. А зайка не тікає від мене. Зайка, ну зайка. Коко. Ти вийшла, да? Зайка взагалі виходити не хотіла. Зайка. Забула про мене. Зайка. Зайка. Співай, зайка. Як справи в тебе, моя дорогенька? Заєчка. <laughs> Сіла, дивіться. <laughs> Сіла, вставай! Балабух малий. Ну вставай. Диви, я не хочу вставати. Хвоста того задерла вгору і не хоче вставати. Ну вставай. Диви, півень дивиться. Що, хочеш її потоптати? О, о, йде, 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 диви. Йдеш? Іди, може вона захоче спаруватись, поки сидить. А ну давай. О, о, йде, йде, дивіться, дивіться. Ні, ні, бачите, джентльмен не скористувався, не скористався тим моментом, коли можна було наскочити на курку.
Бачите, дала трішки сіна їм мілкого. Ті-ті-то-то-то. Зняла з горища сіно, таке у мене газонне. О, о, що там? Що таке? І ось докинула їм трохи, то вони грибуть його, воно міленьке таке. І курочкам так само туди у двір кинула, і качкам кинула. Та я так зимою даю частенько, бачите, таке воно мілке. Кролики їдять те інше, таке звичайне сіно. А цим кидаю. Таке воно мілке і супер. Воно, дивіться, як грибуть. Нате, нате. Бачите, там маленькі листочки є, отаке все. А це їм взимку воно саме до діла. Куди, куди? Кш! Два брата кіндрата он ходять. Куди? Ага, якраз підеш ти. А, це він хотів на кукурузку. Оно, дивіться, як їдять. Хоч пройдуться, хоч прогуляються ці кури, а то вже засіли там і вже взагалі не хочуть нікуди виходити. Оце в мене питання є лише до цієї курочки, дивіться. Ось. Вона мені, он та, що молоденька, вона мені якось дуже мало схожа на кохінхіна. От якщо порівняти, ну це доросла, звичайна курка, їй вже два роки, а ці тільки шість з половиною до семи місяців. Але все одно, вона по екстер'єру, от вона трохи не дотягує до кохінхіна. Можливо, це якось попала сюди мішана. От вона точно і ніжки гарно опірені, і колір такий самий, а от ем, форма тіла трохи не така. Ну це, напевне, коли ото півень кохінхін порав мішаних курей, то, напевне, якусь із мішаних чорних покрив і вийшов майже копія кохінхіна, але не чистокровна. То її звідти я потім заберу. А дві молоденьких курочки, то це кохінхінки точно он там ем, бігають он там. І два молодих півня, це ж теж кохінхін. А оце, бачите, вийшла, напевне, мішана. Ну, я її звідси вибракую, та і все. Хай поки з ними живе, а потім сюди її. Вони все одно не несуться зараз. Ось. Е, ну і плюс у нього ж є такі її сестрички, оці різнокольорові, від кохінхіна і мішаних. Оце пішла курочка в штанішках. Ось, і, до речі, є дві чорних так само від кохінхіна з борідками. Он там вони на задньому плані ходять. Якби не борідка, вони були б копія оцієї курочки. Просто що в неї нема бороди, і я думала, вона поки була мала, і я думала, що вона все-таки буде кохінхіном. Но це не так. А я з цим, я до цього відношуся дуже строго, і тому я такого не приємлю. Якщо в мене порода, значить в мене має бути порода. Воно півник зробив свою справу.
Вон де порає, порає. Хватить, злазь вже з неї. Це що, він зайку мою попорав чи що? Ні, зайка ось до. Ну, зайка, йди, злякалася. Хтось генератора запустив, злякалася курика. А той ходить он з двома молодими, півник. Бачите, цей з дорослими ходить, а той з молодими. Он там я їм перекрила вхід. О, кури е, почули генератор і почали верещати. Он там, бачите, відром закрила. І все, і вони вийшли і тепер гуляють тут. Ну, а австралорпи сьогодні не йдуть. Сьогодні час кохінхінячий. Побігли, побігли. Вон грибуться щось там. А я піду вже в хату. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.